Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я покажу вам аромати, які є моєю другою шкірою. Це вісім ароматів, які підкреслять чистоту і красу вашої шкіри, додадуть кремовості вашому образу, якоїсь такої непомітної аури доглянутості. Ці аромати не мають яскравої композиції, і саме тому вони зливаються зі шкірою і таким чином працюють саме як друга шкіра. Безумовно, я керуюся своїм досвідом. Ці аромати працюють так саме для мене і саме на моїй шкірі. У вас може бути інакше, але в будь-якому разі всі ми чимось подібні, тож я сподіваюся, це відео буде корисне так чи інакше для моїх глядачів. Отже, розпочинаємо. Власне, цей аромат, який ви вже бачите зараз на екрані, був у мене тривалий час у колекції, і саме він підштовхнув мене до ідеї створення такої добірки. Це дуже-дуже бюджетний аромат, а в моїй сьогоднішній добірці будуть аромати з різних категорій, але багато бюджетних, що також важливо і актуально зараз. Отже, аромат La Rive Woman, і він є клоном композиції, дуже відомої на ринку парфумерному композиції від бренду Lacoste, яка називається Pour Femme, тобто для жінки. Я буду говорити про той аромат, який носила на собі, тобто Woman від La Rive, і що я можу про нього сказати? Що це справді дуже безпечний для носіння аромат, що цілком актуально влітку. Це передусім аромат білих квітів та мускусу. Це аромат чистоти, аромат, який асоціюється з чистою шкірою жінки. І він не дуже стійкий, як часто буває з бюджетними парфумами, точніше парфумерними композиціями бюджетними. Він а, не дуже шлейфовий, і це також робить його ідеальним для того, щоб вважати його ароматом другої шкіри. Якоїсь замшевої складової, яка присутня у композиції, яка надихнула на створення цього аромату виробника La Rive, тобто в Lacoste Pour Femme, я не помітила, але, безумовно, це надзвичайно приємний аромат, який, я думаю, сподобається багатьом. Попри те, що в його піраміді є мед, я цього меду насправді не відчуваю, але піраміда пірамідою, в будь-якому разі все ми чуємо індивідуально. Я думаю, що цей аромат сподобається дуже і дуже багатьом. А ось цей аромат від La Rive залишиться в моїй колекції назавжди, тому що я вважаю його справжньою знахідкою. Це Sweet Hope. Це той аромат, який закохав мене в себе одразу, коли я почула його в магазині, передусім своїм абрикосовим стартом. Це мене просто підкорило. А взагалі потім я зрозуміла, для чого тут абрикоси. Абрикоси дуже часто створюють ось цей ефект е, чогось замшевого, чогось шершавого, як сама шкірка абрикоса. Такий самий ефект створює, наприклад, квітка османтусу. І взагалі османтус і абрикос у парфумерії звучать дуже схоже, і дуже часто звучання абрикоса досягається завдяки османтусу. І дуже часто ці компоненти створюють шкіряне звучання в сенсі шкіряних речей, виробів, а не шкіри людини. Цей аромат не асоціюється у мене саме з виробом шкіряним, а асоціюється з шкірою доглянутої жінки, яка користується якимось неймовірно прекрасним кремом для шкіри з мигдальними відтінками, з кокосовими відтінками, з чимось таким екзотичним, з чимось, що важко описати навіть словами, з чимось на межі з отруйністю, в найкращому розумінні цього слова, і не дивно, тому що Sweet Hope від La Rive – це клон на супер прекрасний аромат від бренду Dior і значно дорожчий, безумовно, який має назву, звісно, Hypnotic Poison, тобто гіпнотична отрута. Я обожнюю цей аромат від La Rive. Він мені, щоправда, може трохи набридати, саме завдяки оцій екзотичності композиції. Цій, здавалося б, непоєднуваній грі нот, наприклад, тут є конвалія, окрім того, що я перелічила перед цим, палісандр, теж дуже екзотична нота. Але попри таку оригінальність і, можливо, це аромат не для кожного, і не кожному припаде до смаку, точніше, не кожній, адже це жіноча композиція, а все ж таки він не є супершлейфовим, суперстійким, і тому достатньо швидко затихає і притискається до шкіри, створюючи той самий ефект догляду, крему, який так часто асоціюється саме з шкірою жінки, з чистою доглянутою жіночою шкірою. Це саме цей варіант. Неймовірна і неймовірно бюджетна композиція з прекрасним звучанням. Є в цьому ароматі і ваніль, але не солодка і не дуже яскраво виражена. Тобто цей аромат в жодному разі не гурманський. Він саме такий тілесний, кремовий аромат догляду, аромат екзотичного крему. Просто неймовірний. Мені просто аж захотілося нанести його на свою шкіру. Отак, це просто фантастична копія Hypnotic Poison. Так, це дуже гарний аромат. І мені хочеться якнайшвидше поділитися з вами своєю новинкою, точніше, враженнями від знайомства з ароматом Nina Ricci Premier Jour. Хоча я знайома з цим ароматом, він колись був у моєї мами, і саме тому його і замовила. Мені дуже захотілося знову відчути цю зворушливу красу, зворушливу, чисту, квіткову, мускусну, якусь неповторну, попри те, що це достатньо зрозумілий для сприйняття аромат. Саме е, з точки зору його квітковості, але вона тут не дуже яскрава. Все ж таки це аромат не лише про квіти, це якась цілісна композиція, яка також створює враження про доглянуту шкіру, і доглянута вона за допомогою якогось прекрасного крему з квітковими відтінками. Серед квітів у композиції заявлена орхідея та гарденія. Це ті квіти, які часом не мають дуже яскравого виразного звучання, відповідно, вони створюють ось цю ефемерну квіткову ауру. І саме це відбувається з цим ароматом. Безумовно, це універсальний аромат на щодень, прекрасний варіант для літнього дня, навіть для спекотного дня. Я не помітила якоїсь суперстійкості чи шлейфовості, попри те, що це вже не бюджетний бренд, хоча, звісно, і не найдорожчий, але все одно аромат мене потішив, я не почула в ньому якихось змін у звучанні. Той аромат, який був у моєї мами колись, це, напевно, було років п'ятнадцять тому чи десять, звучав, як мені здається, так само. Носитиму його з задоволенням цього літа і ділитимусь далі враженнями. Залишайтесь на моєму каналі. До речі, попрошу вас просто зараз поставити вподобайку, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і не забудьте наприкінці написати коментар про ваші улюблені аромати другої шкіри. Аромати, які ви любите носити і які ніколи не набридають, які немов зливаються з вами. І оскільки я вже щось почала говорити про орхідею, покажу вам аромат Афродізіак від Agent Provocateur в ось такому неймовірному, дуже привабливому дзеркальному флаконі, який натякає на зваблення, кохання, <laughs> так, на тілесне кохання. Це дуже звабливий аромат, тому що він якраз немов би ефемерний, він непомітний, він зливається зі шкірою, він створює неповторну і немов би якусь невидиму атмосферу. Я б не сказала, що він для мене особисто якийсь супер звабливий, що я почуваюся в ньому якось так. Але водночас я точно можу сказати, що це аромат, який підкреслює аромат шкіри, який е, має в собі пікантний мускус, який часто асоціюється саме з звучанням, е, точніше ароматом тіла людини, в цьому разі жінки. В ньому є певна якась лактонність, в ньому є ожина, до речі, що дозволяє немов би поєднувати в своїй уяві цю ожину з лактонністю, вище згаданою, і часом у мене цей аромат асоціюється навіть з ягідним ожиновим йогуртом. Він пахне неймовірно, немов би як йогурт, але водночас в ньому є і бальзамічність певна, глибина, і той самий мускус, але все ж таки я не назву цей той самий мускус від агента-провокатора якимось брудним чи занадто тілесним, відвертим. Як на мене, тут все цілком безпечно, і мені дуже захотілося просто зараз освіжити свої враження про цю дуже незвичайну насправді композицію.
Так, дуже гарно відчувається ожина, шершавість замші або шкіри. Шкіри не грубої, безумовно. Мені здається, він став звучати краще, ніж коли він у мене з'явився. Обов'язково носитиму його знову ж таки цього літа, тому що він ожиновий. І тому що він не дуже стійкий і не дуже шлейфовий, і сидить дуже близько до шкіри, тож я думаю, що навіть у спеку, якщо мені його захочеться одягти, це не буде проблемою. Але я це ще перевірю. Водночас на вечір абсолютно сміливо або на прохолодний літній день можна його одягати і насолоджуватися. Фантастика. Багато хто жаліється саме на те, що він не дуже помітний, але, можливо, в цьому і є його секрет. Дуже часто чоловіків приваблюють жінки, які не пахнуть парфумами, які не пахнуть парфумами за кілометр, за два кілометри, а навпаки, нічим не пахнуть, крім себе самої, своєї доглянутої шкіри, знову ж таки, можливо, якимись кремами. В цій ситуації це не мов би якийсь ожиновий крем. Звучить просто неймовірно. Я, по-моєму, знов закохалась в цей аромат. А цей аромат також містить в собі відтінки замші або навіть шкіри, але шкіри неймовірно, знову ж таки, ніжної, немов би це дуже-дуже м'яка, нова жіноча сумочка. І попри те, що цей аромат уже особисто у мене дійсно викликає асоціації зі шкіряною річчю, я все ж таки віднесла його до цієї добірки, тому що, можливо, не в кожного чи не в кожної буде таке враження. Це, до речі, Etienne Aigner, аромат Pour Femme. Це німецький бренд, і це аромат, на коробочці якого зображено шкіряні ремені. Безумовно, як я вже сказала, у мене створюється відповідне враження, але якщо це не так, то це точно аромат про шершаву шкірку абрикоса. Абрикос заявлений в піраміді. Відповідно, є певні, знову ж таки, асоціації з шкірою, з чимось злегка шершавим, ніжним, ароматним. Це просто неймовірний аромат з трояндою, але троянда тут не мов би якась несправжня. Знову ж таки, вона не мов би косметична, занадто косметична. Це нереалістична троянда з саду. Тому цілком може бути, що аромат викликатиме асоціації з якимось доглядовим кремом з трояндою, нанесеним на шкіру прекрасної жінки. Це дуже і дуже вишукано звучить. Це аромат має дуже витончений шлейф. В ньому немає якоїсь такої дійсно яскравості, яку чути за кілометр, немає е, потужного шлейфу, що збиває з ніг, але витончений, напевно, все ж таки замшевий шлейф точно буде. І мені дуже подобається ловити цей ненав'язливий аромат навколо себе. Я люблю носити його восени, але я думаю, що на Прохолодний вечір влітку він також буде дуже доречний. Ще один аромат про супервитончену замшу, яка межує просто з відчуттям тілесності. Це для мене молекула номер один плюс ірис від Escentric Molecules. Мені надзвичайно подобається м, схожість цього аромату з ароматом від Prada, який називається Infusion d'Iris, тобто м, присвячений ірису. Знову ж таки, отже, молекула номер один плюс ірис – це надзвичайно красивий ірис. Він для мене особисто е, може звучати по-морквяному, так би мовити. Для багатьох людей ірис так може звучати. Я належу до таких людей. Якщо ви не належите до таких людей, то, мабуть, це добре, хоча я не проти і моркви. І, як ми знаємо, до піраміди цього аромату входить ще й молекула номер один Iso E Super. Цей аромат прекрасно зливається зі шкірою, поступово ось ця морквяність зникає і залишається відчуття замшевості, якоїсь шершавої злегка атмосфери, дуже інтимної. Аромат молекулярний, тому може звучати несподівано гучно часом або навпаки затихати. Я поки що тільки знайомлюся з ним, не так давно у мене цей пробник, і я е, насправді намагаюся зрозуміти молекули, впізнати їх по-справжньому лише зараз. Для мене це завжди було чимось ефемерним, чимось, що мене не зачіпало, тому що часто я їх просто не чую. І в той момент, принаймні, коли мені потрібно робити вибір щодо аромату. Тому все трохи складно з молекулами. Але цей аромат я чую дуже добре, він мені подобається, він ірисовий, і він безумовно підкреслив би красу і чистоту шкіри доглянутої жінки. Він звучить дуже вишукано, він звучить аристократично, не побоюся цього слова, дуже часто саме ірис додає такого звучання. Мені надзвичайно подобається цей напрямок, не так давно я його відкрила для себе, тож якщо ви також замислювалися про ноту ірису саме в такій інтерпретації молекулярній, це прекрасний просто варіант. Знаменитий аромат чистоти і доглянутості, безумовно, це Noa від Cacharel. Неймовірний ніжний флакон з прекрасною перлинкою на дні, яка просто непрозоро натякає на те, що це аромат чистоти. Я з цим можу погодитися. Це м, дійсно аромат, який викликає асоціації з білим кольором, з чистотою, відповідно, з чистою шкірою. Але він не зливається з шкірою, він все ж таки, як на мене, дуже помітний. Для білоквіткового кремового аромату, він безумовно такий, він має ще й достатньо відчутний шлейф, хорошу стійкість, проекцію, і тому Я б не назвала його таким же і безпечним для літа, хоча влітку я його якраз ношу, влітку я його придбала, але може він дещо бути нав'язливим і надзвичайно помітним для тих, хто нас оточує. Не завжди це доречно, особливо в спеку, але, безумовно, це аромат доглядового крему, і тому він асоціюється у мене саме зі шкірою. Це аромат другої шкіри, яка при цьому звучить досить гучно. І ще один відвертий аромат про білий колір, який так і називається Camicia сто тринадцять. Camicia – це сорочка, мається на увазі саме біла сорочка. І ми бачимо її на цьому пробнику фірмовому. І так, це флакон, який просто вабить до себе своєю якоюсь зворушливою ніжністю, чистотою. А сам аромат просто неймовірний. Його авторка, до речі, Наталі Лорсон. Вона створила його дві тисячі п'ятнадцятого року. І що дуже важливо, це саме парфумована вода. Саме вона має ось такий білий флакон і білу рідину. Це важливо уточнити. І має дуже чисте квітково-мускусне звучання, яке асоціюється, звісно, саме з білим кольором. Це білі квіти, саме вони створюють такий ефект. Це чистий, порошковий, можливо, навіть мускус. Він достатньо також шлейфовий, що дуже цікаво. Але не такий, як на мене, об'ємний, дифузний, все ж таки і нав'язливий, як попередній, як Noa від Cacharel. Він все-таки дещо швидше притискається до шкіри, зливається з нею і працює як аромат другої шкіри. Це аромат неймовірно красивого білоквіткового крему, який просто аж п'янкий, настільки прекрасні в ньому квіти. Я просто в захваті від цієї композиції і, звісно, цей пробничок я, напевно, активно носитиму цього літа. Якщо ви не знайомі з ароматом Gianfranco Ferre Camicia сто тринадцять, обов'язково познайомтесь, хоч це уже і, напевно, класика. Настільки він класично білоквітково звучить, дуже жіночно, дуже ніжно, дуже чисто, дуже класично кремово. І, звісно, цієї добірки не могло бути без мого парфумерного я, це Narciso Rodriguez Musc Noir з колекції For Her. Можливо, багато хто зараз дуже здивувався, чому така композиція. Narciso Rodriguez – це дуже потужні аромати, яскраві, з великими шлейфами, опинився в цій добірці. Але, як на мене, цей аромат не має настільки помітного звучання. Він немов би більш інтимний, ніж більшість ароматів з колекції Narciso Rodriguez. Він немов би більш загадковий, менш прямолінійний. І він такий, що створює неймовірно красиве звучання на шкірі, зливаючись із нею поступово. І є для мене Ароматом, напевно, вже не крему, а чогось е, такого, що асоціюється з якимись процедурами, з догляду, з використанням якихось ароматних свічок. Тут є ладан, як я називаю це ладан на кожен день, тому що я дуже яскраво відчуваю димний аспект і асоціюю цей аспект безпосередньо з ладаном дуже яскраво і відверто, хоча немає його в піраміді, там є замша. Не знаю, кому що, напевно, більше ближче те і можна почути, але не можу навіть пояснити, що створює для мене цей ефект ладану в цій композиції. Можливо, не всі ноти заявлені на фрагрантиці, варто було б зазирнути на фірмовий сайт. Але в будь-якому разі це просто неймовірний, загадковий, водночас тілесний і так, все ж таки кремовий аромат з неймовірним глибоким мускусом. Це ідеальний аромат на вечір влітку, в жодному разі не на день, але на вечір я вже його носила, одягала його. До речі, коли ходила в кіно, я трохи вагалася, тому що все ж таки є люди, які з моїх близьких, які чують цей аромат досить відверто, але більшість все ж таки чують його мінімально, він не заважає, тому я ризикнула. Наносила, щоправда, лише два натискання. Отже, це прекрасний аромат на літній вечір, і, до речі, в ньому є фруктовий відтінок, про який дуже важливо сказати саме влітку. Це нота сливи, яка також дуже часто створює ось цю таку тілесність, якусь, якийсь натяк на тіло, але не на відверту фруктовість. Дуже часто саме слива так працює у парфумерії, як мені вдалося помітити. Тож це просто неймовірний сливово-мускусний аромат з замшевим відтінком, але я відчуваю замість замші ладан, який і наводить мене на вище згадані асоціації, пов'язані з доглядом за тілом, з релаксом, можливо, навіть з якимись ритуалами перед звабленням, тому що це дуже звабливий, як на мене, аромат, якийсь такий афродизіак, можливо, можна було б назвати його саме так. Водночас він сидить, як на мене, як на моїй шкірі, досить близько до шкіри, не дуже заважаючи іншим. Але, до речі, все дуже змінюється навіть для мене. Раніше він видавав для мене більше мускусу, зараз видає більше якоїсь такої фантастичної ладан, ладанної краси. Тож все індивідуально і все може змінюватись навіть для однієї тієї ж людини, як це відбувається у випадку зі мною. Обожнюю цю композицію, вона прекрасна і особлива. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку. Це все на сьогодні. Дуже дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!